А, страшно.
Інтернет просто дуже поганий тут в полі. Так.
Окей, хорошо, я вас слышу.
Там ще є мій брат, він теж буде через вас, але ну, я не хочу включати камеру, бо в нього ті вуха терчать, він завжди нервується. Я приїхав влітку двадцять другого року, мене запхали на ферму якусь. Ну, не було роботи, треба було кудись попасти. В Україні я був в мусорні м, ті баки, а до них роблять такі ексклюзивні всякі кришки. Я був оцим, що робить дизайни.
Вы сам?
І я з жінкою, жінка, жінка в декреті, діти. І в мене такий брат, він, ну, він не може чекати. Такий ще депресивний. Е, Я не знаю просто, як ми можемо з тої ситуації вийти. Ми, ми хочемо піар вже і зараз. Його кришу рве на тій фермі, просто він не знає, він сходить від дойки на дойку і просто приходить, потім мені всі, всі мозги мені виїдає, розумієте?
Где вы находитесь, Андрей? В какой провинции?
В полі в Онтаріо. Може, знаєте, Стратфорд є таке місто, та? Але то туди наверх, до того озера, вроді би Хурон, чи то море Хурон.
Да, да.
Хурон море, напевно.
Окей. А сколько времени вы уже работаете?
В вересні я пішов якраз на, <clears throat> на ту ферму, попалося такі люди, які це саме. Ну, вони мені платять тринадцять доларів за кеш, розумієте, і ніяких бенефітів, нічого. На Різдво робили, на Пасху робили, на любі дні робили. Коротше, я хочу звідти втікти. Я не знаю, в мене нема сильно багато грошей, але хочу дуже піар.
Что значит тринадцать долларов в час? Это э, что значит кэш? Это же вообще даже не минимум.
Ну, то вони так беруть зараз, отак спеціально користуються тою ситуацією, і вони говорять, що ти вмієш робити? Корови будеш доїти? Я кажу, та буду доїти корови. А вони потім кажуть, ну, а будеш ще там за ним прибирати? Буду, а будеш ще кормити? Буду. І я все роблю, розумієте, а вони так і мені не платять більше. Я вже так як роблю за тринадцять доларів, так і роблю. Ну, і він мене ще бере за житло п'ятсот доларів. Може, якось
Окей, а, Андрей, вы должны понять, э, они вам платят как? Э, наличкой?
кожен тиждень п'ятницю в конверті.
Окей, а они снимают налоги, они платят за вас налоги?
А, а вони мають, а то хіба, а то ж Канада, говорили, що тут сам маєш налоги платити, ні?